Вітаємо вас на нашому каналі. Продається затишний будинок у мальовничому місті Гнівань Вінницької області. Площа земельної ділянки становить двадцять п'ять соток, на якій розташовані доглянутий город і садок, що забезпечать вас свіжими овочами та фруктами. Будинок обкладений білою цеглою, що додає йому естетичності та довговічності. Житлова площа шістдесят квадратних метрів включає три кімнати, що забезпечують достатньо місця для комфортного проживання. В будинку є санвузол, що підвищує рівень зручності. Опалення представлено одноконтурним котлем і пічкою, що гарантує тепло та затишок у зимовий період. Усі меблі та побутова техніка залишаються в будинку. Це дозволяє відразу заселитися без додаткових витрат. На території є криниця з чистою водою, погріб для зберігання продуктів та сарай для господарських потреб. Особливим бонусом є сауна, яка стане чудовим місцем для релаксації та оздоровлення. Цей будинок – ідеальне місце для спокійного та комфортного життя в сільській місцевості, де ви зможете насолоджуватися природою та вести здоровий спосіб життя. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.